Те, що нині у Рівному звично називають парком «Єврейка», насправді територія з глибоким історичним корінням. Така неофіційна назва простору з'явилася у побуті місцевих мешканців в вісімдесятих-дев'яностих роках минулого століття, зазначають дослідники. Історично тут розташовувалося одразу три кладовища.
Це єврейське кладовище, але також інфекційне кладовище і кладовище Успенської церкви або Омелянівське, як його ще називали. Цей час завершився, коли було зруйновано більшість території цих кладовищ, їх було забудовано. Спочатку це будівництво школи, яка сьогодні є гімназія номер п'ять, це відбувалося з шістдесят четвертого року.
Наприкінці сімдесятих років неподалік звели приміщення обласного архіву на вулиці Кавказькій. До того ж, у тисяча сімсот сорок дев'ятому Рівне було маленьким поселенням із близько двохсот родинами. Згідно з єврейськими спогадами, кожен член громади мав щороку сплачувати шість золотих монет до товариства та одну за право поховання. Бідних ховали безкоштовно. Усе це за письмовим указом, який зберігався в архіві громади. Сьогодні про цю історію майже нічого не нагадує. Простір, де колись були могили, тепер місце прогулянок, а деякі ділянки взагалі забудовані. Є підозри, що на частині території ексгумація похованих тіл так і не була проведена.
Кладовище – це також не тільки виконує функцію поминання рідних. Кладовище також може виконувати інші функції. Наприклад, дуже добре знайомитися з історією міста. Я люблю знайомитися з історією незнайомих мені, але історичних місць через кладовище, йдучи на кладовище, прогулюючись там, відчитуючи, які там є, ну, надгробки, наприклад, з яких періодів, це дає якесь уявлення. Тобто кладовище – це також об'єкт історико-культурного спадку.
Дослідження території Єврейки стало частиною проєкту «ReHERIT два нуль. Спільна відповідальність за спільну спадщину», який реалізують за фінансової підтримки Європейського Союзу. Мета – зберегти культурну пам'ять і гармонійно інтегрувати її в сучасний міський простір. У планах відновлення історичних об'єктів, зокрема єврейського поховання.
Провівся конкурс серед дослідників, які подавали свої резюме, і обиралася людина, яка має відповідний досвід фаховий, яка має досвід подібних досліджень. І для нас, як рівнян, було важливо, щоб це був рівнянин. Щоб це була не людина ззовні, щоб ця людина розуміла важливість цього місця для Рівного.
На момент Другої світової війни неподалік сучасної Єврейки існувало історичне поселення Тютьковичі. Сьогодні це ареал району Північний, вулиця Мельника та прилеглі квартали. У цьому мікрорайоні співіснували українські, єврейські й російські родини. Люди ходили до Успенської церкви, мешкали на вулицях Литовській та Шевченка.
Також прилягала вулиця Шевченка, ще одна історична, де одна з найстаріших будівель Рівного знаходиться, це дерев'яна відома церква на Шевченка, як ми сьогодні говоримо.
Там мешкали українці, є уявлення про те, що це виключно українська вулиця. Це не так. Я знайшов станом на кінець тридцятих років статистику, там мешкали євреї, принаймні двадцять п'ять будинків, які належали євреям.
Станом на тисяча дев'ятсот сорок шостий рік було офіційно зареєстровано близько п'ятисот євреїв, які залишилися в Рівному після війни. З-поміж них лише одна родина проживала на вулиці Шевченка, інших не виявлено. Більшість слідів єврейського життя в цій частині міста було знищено. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.